Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Привіт, хлопчики та дівчата! Мене звати Тутта і ви дивитесь Веселі саморобки! Незабаром вже новорічні свята. І саме тому ми сьогодні з вами зробимо ось таку дуже гарну новорічну листівку. Ну а щоб її зробити, нам знадобиться кольоровий папір та картон, клей, ножиці, лінійка, простий олівець та чорний фломастер. Усе це приготували. Слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Ну що, починаємо? Тоді всі разом кажемо чарівні слова. Ми веселі саморобки! Беремо червоний картон і згинаємо навпіл. Ось так робимо основу для листівки. Далі ми беремо циркуль і відміряємо на лінійки п'ять з половиною сантиметрів. І ось тут відступаємо трошки з боків, ближче до гори креслимо коло. Не по центру, але трошки так, як наче вгорі. І обов'язково його вирізаємо, але дуже обережно, бо ви ж пам'ятаєте, що ножиці дуже гострі. Ось так обережно вирізаємо коло. Так, по краєчку, по контуру і вирізаємо. Основа майже готова. Далі беремо білий папір і креслимо прямокутник зі сторонами тринадцять сантиметрів. Робимо позначку ось тут. Тут теж робимо тринадцять, а в довжину буде в нас дев'ятнадцять сантиметрів. Так, зробили позначки, з'єднали лінією ось так і накреслили дуже рівнесенький прямокутник. Обережно ножицями його вирізаємо. Ось так. І далі потрібно його приклеїти ось сюди, в центр нашої листівочки. Відкриваємо листівку, змащуємо клеєм наш прямокутник білесенький і приклеїмо його всередину. Приклеїти треба так, щоб з усіх сторін в нас стирчала червона основа. Дивіться, ось таким чином. По центру супер. Розгладжуємо. М-м, основа для листівки готова. А тепер закриваємо ось так, все розгладжуємо, перевіряємо. І далі будемо оздоблювати. Тут будемо малювати ялиночку. Спочатку малюємо простим олівцем. Ось так.
Ви можете малювати будь-яку ялинку. Я зробила таку найпростішу. Бачите, головне, щоб її було е, видно в нашому колі, у віконці. А потім її давайте розфарбуємо в зелений колір. Ось так фломастерами чи олівцями, навіть можна і фарбами. Розфарбовуємо. Ось так. Далі беремо, збираємо малесенькі-малесенькі е, клаптики паперу. Ось так докупи збираємо і вирізаємо малесенькі кружечки. Це будуть іграшки для нашої ялинки. Дивіться, я збираю багато папірців і одразу вирізаю дуже багато кружечків. Але якщо вам складно, ви можете вирізати і по одному. Дивіться, або е, два зробити. А ще треба намалювати ось таку зірочку. Е, у вас буде верхівка вашої ялинки. Я зробила таку гарнесеньку-гарнесеньку зірочку. До речі, це може бути все, що завгодно. Але мені подобається така блискуча зірочка, як на небі. Ось так. Супер! І це все приклеїмо на ялинку. Так, зірочка буде тут. Тут в нас буде ось така іграшка одна, друга, третя. До речі, іграшки можна намалювати, але мені дуже подобається, коли ми робимо аплікацію, коли ми все це вирізаємо. Воно таке все об'ємне, таке все гарнесеньке стає. Отож, краще вирізати. Але якщо вам складно, можете ялинку прикрасити і фломастерами намалювати е, такі гарнюсінькі, круглесенькі іграшки. Так, цю сюди, щось вона прилипла до мене, а цю сюди. Ялинка в мене готова. Закриваємо листівочку ось так. І фломастером робимо напис. Пишемо з Різдвом. Написати треба ось тут. Дивіться, і вже основа майже готова. Залишилось лише оздобити ззовні. Що для цього треба зробити? Беремо зелений папір, ось так його приставляємо, приміряємо. Потім повністю знизу потрібно намастити клеєм основу листівки. Так, дивіться уважно, ось так. І приклеїти зелений папір. Бачите, так, куточком головне, щоб е, не, не стирчало з боків. Але те, що в нас зайве, ми потім відріжемо. Ось таким чином відрізаємо. Дивіться, що має вийти. Чудова, гарнюсінька листівка. Далі вже з іншого зеленого, я взяла світліший колір, треба намалювати ось такий листочок. Треба зробити три. Тому згинаємо папір, складаємо тричі і ось так вирізаємо такий листочок. Це буде начебто гілочка сосни. Дивіться, ось так. Так. А для того, щоб вона була яскрава, яскраві ці листочки, потрібно їх обвести по контуру. Я підставляю завжди папір, щоб не забруднити стіл, вам теж раджу робити так. Дивіться, коли ви робите контур, дуже і дуже яскравий в нас буде листочок. І малюємо ось такі рисочки. Ммм, дивіться, як гарно. Так робимо з усіма листочками.
Далі будемо робити дзвіночок. Для цього відміряємо три з половиною сантиметри на циркулі і вводимо, робимо таке коло на жовтому папері. Можете робити жовтий, золотий, використовуйте те, що у вас є. Навіть червоний можете зробити дзвіночок. Вирізаємо обережно коло і розрізаємо його по центру. Дивіться, ось так склали і розрізали по лінії. І зараз ось так закручуємо, робимо дзвіночок. А ось тут треба його склеїти. Тому дуже-дуже обережно з краєчку намастимо клеєм, бачите, зовсім-зовсім трошечки. І ось так закрутили і склеїли. Перший дзвіночок готовий. До речі, треба трошки потримати, щоб дуже гарно все приклеїлось. Тому в мене, знаєте, такий клей-олівець, я завжди клею олівцем, але якщо ви використовуєте інший клей, то треба буде трошки довше потримати. Бачите, ось тако розгладили, потримали і притиснули. Дзвіночки готові. Будемо тепер робити бантик для дзвіночків. Для цього беремо червоний папір. Нам знадобиться ось така смужка. Згинаємо її ось тут навпіл і потім ще раз навпіл. А тепер дивіться уважно. Ось так вирізаємо. Так, розкриваємо. Давайте ще раз трошки вужче зробимо біля основи, ось тут. Таким чином робляться усі бантики. Це дуже-дуже простий спосіб зробити бантик рівнесенький. Тепер ось так серединку склеїмо і теж трошки потримаємо. І з такого ж самого папіру вирізаємо тонесеньку смужку. Це буде стрічка, яка буде стирчати в нас під нашого, з-під нашого бантика. Дивіться, ось так. Робимо такі розрізики, відрізаємо трикутнички. А тепер це все приклеюємо на нашу листівку. Спочатку склеюємо листочки. Ось так, один до одного. Намастили клеєм, приклеїли. І приклеїли ось тут по центру. Так, приклеюйте таким чином, щоб не закрити ялиночку. Дивіться, трошки ось так наскіз. Супер! Далі приклеюємо дзвіночки. Намастити клеєм потрібно там, де в нас лінія склейки. Ось так, щоб дзвіночок був гарнесенький. Бачите, там, де ви склеювали, знову намастити треба клеєм і приклеїти ось так. Потримали трошки. М-м, дуже гарна листівка. І, звичайно ж, треба приклеїти бантик. Куди ж без бантика? Намастимо по, по центру. Ой, ми забули стрічку. Давайте намастимо стрічку, поки наш бантик не приклеївся дуже добре. Ось так, стрічка має бути під бантиком. І притиснули. Дивіться, як гарно! Супер! І приклеїмо ось тут бусинку.
Залишилось лише оздобити сніжком. Ось так в мене є е, білий фломастер. Я малюю такі малесенькі-малесенькі кружечки. Це начебто такий буде е, сніг, який навколо нашого віконця. Е, якщо ви не маєте білого фломастера, це можуть бути білі фарби, білий олівець. Навіть вам підкажу, є така біла штука, якою ми зафарбовуємо те, що ми неправильно написали або якусь оцінку отримали не ту, що хотіли, то теж можете використовувати той білий коректор, як ми кажемо. Ось так робимо такі кружечки. Їх потрібно намалювати по всьому зеленому нашого, нашому площині, по всій зеленій, ось так. Повністю. Дивіться, білі кружечки дають таку зимову якусь атмосферу та додають зимового настрою. Реально, як наче сніг іде на нашій листівці. Дуже-дуже красиво. Усім раджу зробити таку листівку до Різдва. Дуже гарна. Супер! Дивіться, яка гарна листівочка. Чудова робота. Клас! Листівка готова. Дивіться, яка вона гарненька. Такі гарненькі дзвоники, ялиночка. Отож, робіть багато таких листівок і даруйте своїм друзям. Ну, а на сьогодні все. З наступаючими вас святами і до нових зустрічей! Па-па!
Так, цю першу листівку залишу собі, сховаю під ялиночку. Ну, а ці вже подарую.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!